Перевіряємо за думкою киян найсмачніші і найкращі суші Києва. Ну і при цьому ще не самі дешеві. Це заклад Egersund, знаходиться в торговельному центрі ЦУМ, і тут готують роли з найсвіжіших морепродуктів. Прям, як кажуть, з-під ножа. Ціни на роли точно не дешеві, десь вище середнього, від чотирьохсот гривень і вище. Роли подають в пластикових контейнерах на підносі, можна поїсти тут прямо на фудкорті. В комплектацію до цього замовлення у нас входить білі звичайні серветки, достатня кількість, також вологі серветки, один соєвий соус на порцію, концентрат, водичка до нього пакетована, щоб це все розбавити. Звичайно, палички не брендовані. Новинкою для мене ще був тут лимон, і також тут ще був імбир та васабі. Першим я, звичайно, спробую рол Філадельфія з лососем, тому що кажуть, що він прям тут аж особливий. Вартість його п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Зверху у нас лосось, а всередині у нас авокадо та сир Філадельфія. І ось така тут у нас товщина рибки. Спробувавши цей рол, можу сказати, що відразу до якості інгредієнтів взагалі немає ніяких питань. Риба була місцями зрізана, але вона була свіжа, така вершкова. Авокадо було прям стиглим, солоденьким, але найбільше мене прям вау вразило це рис. Він був просто ідеальним. Проте соєвий соус псував просто все, він був настільки солений, хоча його повністю розбавила водою, того, що вони додавали, ну, псував геть весь смак. Постійно хотілося його чимось приглушити і запити хоча б якоюсь водою. Переходимо до наступного ролу. Це рол з гребінцем та ікрою коштував чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Шапочка зверху з гребінця, японського майонезу, ікри топіку та зеленої цибульки. Всередині ролу лише салат айсберг і обсиплено це все кунжутом. Роли з гребінцем – це прям мої улюбленіші роли в доставках після запечених, якщо вони там є, тому що не скрізь вони є, на жаль. Сама шапочка, оця верхушка і гребінець тут просто ням-ням-ням. А от салат айсберг, який йде всередині, я вважаю, що це взагалі на любителя, тому що не всі люблять. І мені як, якби здалося, що його там занадто багато.
І повторююсь,
Мені ж знову не сподобався їхній концентрований соєвий соус. Добре, що ще був лимончик, я трішки побризкала на роли, це хоч якось врятувало ситуацію. Це дуже смачні роли за свій прайс, єдиний мінус – це їхній ось цей соєвий соус.
це А ви
Напишіть свою чесну думку про цей заклад. І чи тут справді найсмачніші роли.